Hello guys! Мене звати Наташка Суперстар. Минулого тижня ми з вами пройшли тему to be. Якщо ви не дивилися відео, подивіться, будь ласка, бо сьогоднішня тема буде якби продовженням. Як я казала в минулому відео, to be – це у нас така базова штука, на якій далі будується вся граматика. І так, сьогодні ми проходимо there is, there are. Є багато людей, у яких не виходить будувати речення правильно, тому що вони, напевно, не знають цієї структурки. Ми її сьогодні пройдемо. Як взагалі перекладається there is, there are? Тут є, там є. І воно буде перекладатися там або тут, в залежності від того, що ми хочемо з вами сказати. З минулого відео ви знаєте, що is – це у нас однина, are – це у нас множина. І коли ж ми вживаємо? У нас тут є тільки одне правило. Ми вживаємо there is, there are, коли ми хочемо сказати, що якийсь предмет, наприклад, наша нотатка, десь знаходиться. Тут у нас нотатка, да, знаходиться на whiteboard. І ми скажемо there is a note on a whiteboard. There is у нас одна нотатка, і вона знаходиться на дошці. <clears throat> Але чому виникають складнощі з цією структурою? Тому що в українській мові ми можемо упускати деякі слова, наприклад, нотатка на дошці. Да? Тобто нам не треба казати "нотатка є на дошці". Ми можемо так сказати, але ми зачасту це. Да що ж в мене в цьому оці? І так, як я вже сказала, ми можемо це упустити, да? Але в англійській мові ми цього не можемо упустити. Далі, тут у нас дві нотатки, тому у нас буде множина there are, там, наприклад, two notes on a whiteboard. There are, тому що у нас множина. Або, наприклад, будуть такі приклади ще, давайте наведемо з української мови, де у нас немає цієї структури. В місті, в Києві є багато парків. Отут нам простіше, тому що у нас є слово "є". Так? І давайте я напишу це речення. В Києві є багато парків. І правило there is, there are, що ми його вживаємо, коли ми хочемо сказати, що якийсь предмет або людина знаходиться в якомусь місті. І у нас місце ось, і що знаходиться? Парк. І ми скажемо багато парків, тому are множина, і ми скажемо, і there is, there are ми завжди ставимо на початок речення. І буде there are a lot of parks in Kyiv. Тобто, бачите, наскільки речення змінюється, тому що тут з нотатками ми б так само сказали: нотатка є <clears throat> на дошці. Да?
Або б ми взагалі сказали, на дошці є нотатка. От. А тут ми зовсім навпаки будуємо речення. В Києві є багато парків, і ми починаємо наше речення з there are a lot of, потім чого parks і де в Києві. Час, місце якогось предмету або об'єкту ми ставимо в кінець речення. Або, наприклад, hey, там, bro, в кінотеатрі є такий прикольний фільм. Да? Ось, давайте тут напишу. В кінотеатрі є такий прикольний фільм. І знову ж таки, да, ми починаємо речення з there is, тому що один фільм, і ми скажемо hey, dude, there is a cool, потім що film, і потім де in the cinema. Так? Тобто, отак ми будуємо there is, there are. Зараз я все зітру. Зараз я все зітру, тому що ми ще пройдемо з вами негативне речення і питальне. В принципі, воно будується так само, як і ми з вами проходили нашу минулу тему to be, але там у нас з'являться два нові слова any і some, які ми теж повинні вживати. А зазвичай ці there is, there are ідуть з цими словами some і any. Давайте розберемо, коли ми вживаємо some і коли ми вживаємо any. Хочу попередити, що в англійській мові є завжди дуже багато виключень, тому я буду вам казати загальні правила плюс з виключеннями. Some ми вживаємо в позитивних реченнях, але також можна вживати в питальних реченнях, коли ми щось пропонуємо або просимо. Наприклад, I have some money. Це позитивне речення. Або, наприклад, я хочу запитати, can I have some water? Так? Загалом правило каже, що some ми вживаємо тільки в позитивних реченнях, але є виключення, коли ми щось саме просимо або пропонуємо. Would you like some tea? Да, тобто ми пропонуємо чай, то ми вживаємо some. Some ми вживаємо до невизначеної кількості. Да? I have some friends, I have some money, I have some ideas. Тобто, коли ми кажемо some, ми не знаємо, про яку кількість ми кажемо. There are some people in the park. Люди є в парку. Тобто якась певна кількість людей є в парку. Ми не знаємо, яка кількість. Any ми вживаємо в негативних реченнях і питальних, але, звісно, є виключення, що можна вживати і в позитивному реченні. Any означає, що Ніяких, да? I don't have any friends. У мене нема жодних, ні ніяких, а жодних. У мене нема жодних друзів. Або do you have any questions? В тебе є якісь питання, тобто в залежності від негативного речення чи питального, цей any буде перекладатися по-різному. І, звісно, наше виключення, що any ми можемо вживати в позитивних реченнях, коли ми кажемо, що немає значення котрий. Тобто, наприклад, you can choose any color you like. Ти можеш обрати будь-який колір, який хочеш, або feel free to ask any question. Можеш задавати будь-які питання. Тобто можна any вживати в позитивних, але якщо ми хочемо тільки сказати any в сенсі, що це не важливо, що ти обереш. Some ми вживаємо до множини, до речей, які ми можемо порахувати, і до речей, які ми не можемо порахувати. Any ми вживаємо як для множини, так і для однини. І так, there are some people in the park. Що у нас тут? Some, да, певна кількість, позитивне речення. <clears throat> І ми кажемо, що є люди в парку, якась їх певна кількість. Коли ми хочемо сказати негативне речення, some вже не працює, тому що ми вживаємо any, і ми скажемо there aren't any people in the park. Ну, нема людей в парку взагалі. Тобто це any не обов'язково перекладати як жодних, да? Ми можемо це опустити. Людей нема в парку, there aren't any people in the park. Але ми отак повинні будувати. Да? І знову ж таки, нагадую, навіщо нам ця структурка there is, there are, що у нас є хто, предмет, суб'єкт, і в нас є де. І ми вживаємо цю структурку, коли ми хочемо сказати, що щось, хтось знаходиться десь. І питання, знову ж таки, are there any people in the park? І питання у нас будується отак, тому що ми вже з вами з минулого відео <clears throat> про to be вивчили, що питання, щоб поставити, треба просто ці два слова змінити місцями. І все. Easy-peasy. Так, <clears throat> і тут ми питаємо, чи є люди в парку. Далі, з одниною. There is a mistake. Це артиклі, не буду зараз на цьому зупинятися. Це буде, напевно, наступне відео. Да. There is a mistake. Є помилка, да, знову ж таки, ну, there is a mistake, наприклад, in the text. Нам треба сказати. Не обов'язково це вживати. Да, тобто, ну, ми кажемо, ну, наприклад, уявимо, що ми сидимо, і я кажу, there is a mistake. І, ну, зрозуміло, що я кажу про якесь відповідне місце. Тобто, коли ми розмовляємо, не обов'язково казати де. Далі, негативне речення there isn't any mistake in the text. І is there any mistake? Так, якщо залишились якісь питання, якщо було щось незрозуміло, будь ласка, пишіть під цим відео. Як завжди, я скину посилання, де ви можете попрактикуватись. Там буде, здається, гра, але я цього точно не пам'ятаю. Але точно будуть вправи. Якщо щось незрозуміло, переходьте сюди, це мій інстаграм моєї школи. Можете.
Я неправильно написала школа! Вау! Ну да, і от таке буває. Але робити помилки — це окей, головне їх ідентифікувати і потім відредагувати. От такі діла. Коротше, як я казала, якщо у вас є якісь питання, пишіть під цим відео або заходьте сюди і задавайте їх там. А якщо ви давно хотіли вивчити англійську і не знали де, і вам дуже подобаюсь я, <laughs> то переходьте в Instagram і записуйтесь на групові заняття, де ми будемо рок-н-ролити цей English. І все. Bye!